Говоримо про причини деіндексації статті. Основна причина деіндексації статті – це тоді, коли відбувається щорічний перегляд індексованих журналів на наступний рік і орієнтовно у травні місяці отримуємо інформацію, що журнал перестає індексуватися у цьому році. Всі його статті, які були проіндексовані від січня місяця поточного року до моменту виключення з індексації, зникають. Щороку база Scopus проводить перерозгляд журналів, в результаті якого приймається рішення, чи будуть вони індексуватися наступного року, чи ні. Як правило, розгляд журналів відбувається не одномоментно, а поступово. І в більшості повний перелік журналів, які індексуються на поточний рік, з'являється лише у травні-червні місяці поточного року. З цього часу у частині профілів журналів висвічується To Present, що означає, що такі журнали пройшли успішно перегляд і точно індексуються. Якщо вказується в профілі індексації до попереднього року, це означає, що ці журнали не пройшли поточну індексацію, відповідно невідомо, чи залишаться вони у базі Scopus. Друга причина деіндексації – це грубі порушення журналом норм редакційної політики, якості публікацій та критеріїв індексації відповідно бази даних. Також наявність шахрайських сайтів, сайтів-двійників або зламаний сайт журналу, коли зловмисники адміністрували сайт, публікуючи в ньому статті низької якості без рецензування. З досвіду нашої редакції під ризик виключення журналів і деіндексації статей з Web of Science підпадають виключно журнали з колекції Emerging. Журнали з решти індексів є якісними і виключення їм, як правило, не загрожує. Принаймні за весь час нашої діяльності таких випадків не траплялося. Щодо бази даних Scopus, ми були свідками деіндексації статей навіть журналу другого кварталю.